Дорогоцінні, Бог є світло, і Він послав світло на землю, щоб вивести людей з темряви, тому що люди зараз знаходяться в ілюзії. І навіть люди, які живуть в Україні, де йде війна, де скачуть всадники апокаліпсису, і все одно покладаються на лжепророків, лжевчителів, усяких блогерів, яких зараз безліч у всяких мережах інтернету, які не розуміють і не вивчають Слова Божого, самі знаходяться в обмані і заганяють інших людей в цю ілюзію. Дуже важливо знаходитися в тверезості і з включеними мозгами. А для цього нам потрібна церква, для цього нам потрібні Божі люди, пророки, яких Бог завжди на протязі існування посилав у народи, які навчають і показують, як знаходитися у смиренні, смиряти свою плоть, тому що тільки Бог, Він знає, що буде, і відкривається посланникам своїм через Духа Святого.